Всім привіт! Я Олеся Шевчук і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми з вами поговоримо про речовину, яка підтримує молодість та силу в нашому тілі. І це колаген. Наш опорно-руховий апарат, шкіра, волосся, нігті потребують його, однак з віком організм виробляє все менше і менше колагену. Тож давайте розбиратися, яка саме роль колагену в нашому тілі, звідки ми можемо його отримати і скільки нам його потрібно. Підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. Ну а ми розпочинаємо. У нашому тілі міститься ряд незамінних елементів, дефіцит яких може призвести до небажаних наслідків. До таких компонентів належить і колаген. Це структурний білок, який підтримує оптимальний стан хрящів, м'язів, шкіри, сухожиль і судин. Щоб уникнути проблем зі здоров'ям і якомога довше залишатися молодим, його запаси необхідно регулярно поповнювати. Це найпоширеніший білок у людському тілі. Він утворює фібрили, волокна, які не дозволяють тканинам нашого тіла у буквальному сенсі розсипатися, об'єднуючи їх в одне ціле. За своєю дією колаген нагадує структурний каркас, який забезпечує еластичність м'язів і гладкість епідермісу. Колаген допомагає нам сповільнити процес старіння шкіри. Він покращує її еластичність, зменшує прояви зморшок та інших ознак старіння шкіри. Він також підтримує роботу опорно-рухового апарату та допомагає зменшити симптоми запалення хрящів. Згідно з дослідженнями, колаген другого типу може допомогти полегшити біль, набряк та порушення функції хряща. Окрім того, він допомагає підтримувати міцність ваших кісток. І не в останню чергу колаген впливає на серцево-судинну систему. Це один з найважливіших компонентів стінки судин, і його концентрація впливає на гнучкість та міцність судин. Наш організм може виробляти колаген самостійно, однак ця здатність може зменшуватися з ряду причин. По-перше, це вік. Що старше ми стаємо, тим нижче стає рівень колагену в організмі. І це цілком природньо. Це може призводити до проблем з опорно-руховим апаратом, на які часто скаржаться люди похилого віку, а також до старіння й втрати пружності шкіри. Також на зменшення вироблення колагену впливає стрес. Однак, на відміну від старіння, цей фактор можна частково контролювати, наприклад, за допомогою технік релаксації або кращого тайм-менеджменту. Також шкідливими для вироблення колагену є надмірне перебування на сонці, куріння, надмірне споживання цукру. І ще один важливий фактор – це дефіцит вітаміну С, адже саме цей вітамін підтримує природній процес утворення колагену в нашому організмі. Якщо ви хочете допомогти своєму організму поповнювати запаси колагену і підтримувати його рівень, Ви зможете зробити це за допомогою добавок. Але яку обрати? Давайте розбиратися. Перш за все, потрібно зрозуміти, який саме тип колагену нам потрібен. 90% усього колагену, що міститься в організмі, становить перший, другий і третій типи колагену. Колаген першого типу підходить для поліпшення здоров'я нігтів, волосся і шкіри. Він забезпечує еластичність і засвоєння поживних компонентів, підтримує оптимальний водний баланс. Колаген другого типу утворює значну частину білків у хрящах. Саме тому це найбільш підходящий тип колагену для підтримки здоров'я хрящів і суглобів. Колаген третього типу міститься у великій кількості в дитячій шкірі і є причиною її м'якості. Саме тому цей тип колагену називають інгредієнтом молодості. Однак з часом його в тілі замінює вже згаданий колаген першого типу. Тож, якщо коротко, колаген першого та третього типу буде корисний для підтримки краси та запобігання передчасному старінню, а колаген другого типу для вашого опорно-рухового апарату. Також колаген відрізняється за походженням. Тут ми можемо виділити два види – тваринний та морський колаген. Тваринний колаген міститься в яловичині, адже вона багата на гліцин, пролін і гідроксипролін – три амінокислоти, які утворюють колаген. Курка також містить багато сполучної тканини, а отже і колагену. Тваринний колаген ви можете отримати як з природних джерел, безпосередньо з м'яса, так і з синтетичних добавок. Вони виготовляються з білка, що міститься в епідермісі та хрящовій тканині домашньої худоби. Такий колаген добре засвоюється організмом і не вимагає особливих умов зберігання. Плюс, зазвичай він дуже доступний за ціною. Другий варіант – це морський колаген. Він є одним із найкращих джерел, оскільки має менші частинки, які краще засвоюються і перетравлюються. За будовою він найбільш схожий з людським колагеном. Однак такий колаген зазвичай дорожчий та вимагає більш дбайливого зберігання. Ви так само зможете отримати його з їжі, риби, ракоподібних або інших морепродуктів, або ж із добавок. Такі добавки виготовляють із луски і хрящів морських мешканців. Складність виробництва морського колагену обумовлює його вищу ціну. Однак найкращий синтетичний колаген для нас – це гідролізований колаген, також відомий як колагенові пептиди. Цей вид колагену пройшов процес гідролізу, при якому колагенові волокна розщеплюються на невеликі амінокислотні ланцюжки за допомогою ферментів і пари під високим тиском. Завдяки цьому саме гідролізований колаген найкраще засвоюється і підходить для підтримки здоров'я суглобів та шкіри. Однак через складність виробництва він є найдорожчим варіантом синтетичного колагену. Тож тепер, коли ми розібралися із видами колагенів, важливо правильно його приймати, щоб отримати бажаний результат. Тривалість прийому залежатиме від вашої мети. Профілактичний курс призначається зазвичай за такою схемою: 3 місяці прийому, 3 місяці перерви.
Організм за цей час отримує достатню кількість необхідного білка, щоб почати вироблення свого власного. Лікувальний курс триває 6 місяців з 2 місяцями перерви. Такого терміну зазвичай достатньо, щоб запустити процес відновлення кісткової тканини. Приймати колаген потрібно за 30 хвилин до їжі, в ідеалі вранці. Норма прийому 20 грам на день. Незалежно від того, приймаєте ви колаген в порошку, капсулах чи іншій формі, напій для прийому не має містити білку, тож не варто розводити колаген, наприклад, в молоці. Найкраще підійдуть соки або звичайна вода. І пам'ятайте, колаген різних типів несумісний, особливо колаген першого і другого типів не сполучається з колагеном третього типу. Ці речовини не можна приймати одночасно, тому що подібне поєднання не дасть вам належного результату. Хочу з вами також поділитися особистим досвідом. Я надаю перевагу ось таким міні-шотам з колагеном, він дуже зручний, тому що ви зранку не витрачаєте час на приготування колагенового коктейлю, усе одразу готово. Це морський колаген, тому він дуже високої якості. Якщо ви хочете почати приймати колаген, то рекомендую вам спробувати саме з ось такого шоту. Якщо вам підходить більш бюджетний варіант, тоді ви можете спробувати таку ж саму формулу, але у порошку. Зазвичай я приймаю колаген зранку до сніданку, це приблизно 30 хвилин перед прийомом їжі, так найкраще колаген засвоюється. Сподіваюся, тепер розібратися в різноманітті колагенів вам буде набагато простіше, і ця добавка стане вашим must-have. З вами була я, Олеся Шевчук. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, про які добавки нам детальніше розповісти наступного разу. І побачимось у нових відео.